Гра "Ялинка яка?" Давайте уважно розглянемо малюнки. Зліва буде ялинка звичайна, зелена, ось яка. А справа нам потрібно назвати, яка вона може бути. Намальований чарівник, значить, ялинка чарівна. Намальована ялиночка прикрашена іграшками. Значить, ялинка яка? Прикрашена. Пухнастий кіт. А ялинка пухнаста. Ялинка зі снігом. Значить, ялинка яка? Засніжена. Багато різнокольорових кульок. Значить, ялинка яка? Різнокольорова. Багато ялинок, які ростуть у лісі. Значить, ялинка яка? Лісова. Взимку святкуємо свято Різдво. Значить, ялинка яка? Різдвяна. Ще святкуємо свято Новий рік. Ялинка яка? Новорічна. Багато блиску. Значить, ялинка блискуча. Зелена фарба. Ялинка яка? Зелена. Колючки намальовані. Значить, ялинка яка? Колюча. Багато вогників сяють на ялинці. Значить, ялинка яка? Сяюча. Молодці, розумнички.